Браття і сестри, існує дуже багато видів ікон, в тому числі ікон Богородиці. І в цьому відео хочу розповісти вам про одну надзвичайну ікону – ікону Елеуса або Замилування. Це, напевно, один із найніжніших образів Пресвятої Богородиці, які я коли-небудь бачив. Богородиця обома руками обіймає свого Сина, Ісуса Христа, а Він доторкається рукою до її шиї, і разом вони торкаються щічкою один до одного, що символізує велику любов Ісуса Христа до кожного із нас. Цю ікону написано вручну у кращих грецьких традиціях на липовій дошці з використанням натуральних матеріалів. Усе за давніми технологіями, щоб ікона служила не лише як духовний оберіг, а і була сімейною реліквією. Тепер це і моя сімейна реліквія, яку я буду берегти. А з вами, дорогі брати і сестри, хочу поділитися сімейною іконописною майстернею, які створили ось цю ікону та інші чудові ікони, які ви можете в них замовити. А посилання, як завжди, є в описі до цього відео.